У нас війна от на кожній кухні йде. За спадщину, за ОГД, за аліменти, за все. І над всім цим літають ще шахеди зверху.
Були виклики поліції, там із лопатами один на одного ходили, там було дуже весело, агресивно.
Спадкові справи, де між братами і сестрами страшні війни, і справи про розлучення, особливо там, де стосуються дітей, це важко з чимось порівняти. Так, як ділять майно зараз, такими масштабами, до повномасштабної війни такого не було.
Раніше так не було, дійсно. Не було.
Під час повномасштабної війни у нас зросла кількість звернень по розлучень більш ніж в 10 разів, це 100%. Марія затронула ще одну дуже сумну штуку в нашій практиці. Це використання батьками дітей для отримання відстрочки від мобілізації.
Відстрочки.
Дуже багато вилучається дітей за кордоном у українок. З приводу аліментів з військовослужбовців. Значить, у нас досить така скандальна напружена ситуація в суспільстві.
Ми знаходимо військового, ось він там зафіксований за конкретною військовою частиною, а він в СЗЧ пішов.
Оце взагалі.
Це
Одного чоловіка <laughs> тільки я пам'ятаю, який в суді мені особисто казав, що тепер держава Німеччина батько тим дітям. Я би хотіла вам сказати ще дуже сумну, неприємну історію по полоненим і безвісті зниклим. А оскільки мова йде про гроші, про вже коли людина втрачена, її не повернути, і родичі, розумієте, між собою вони доходять до сказу з цих всіх приводів. Людям потрібна психотерапія масово. Масово просто.
Зради. У нас це теж дуже масове явище в Україні, що з боку чоловіків, що з боку жінок.
Угу.
Чи стикались ви в своїй практиці з цією темою, і якщо саме, які саме були кейси?
З приводу зрад.
Їхня сторінка «Пані в законі» у соціальній мережі зібрала понад 600 тисяч підписників, які шукають відповіді на складні правові питання. Від справ про спадщину загиблих військових до справ про зради у стосунках та наслідки від цього. Про позбавлення материнських прав українських біженок за кордоном та дітей, які народжені від військового, але не у шлюбі. Про аліменти з бойових та що не так з українським законодавством. Що робити, коли військовий загинув на фронті, а його дитина не була офіційно оформлена? Про родичів, які ділять кошти військовополонених, а також про жінок, які йдуть у військо, щоб їхніх чоловіків не забрали на війну. А також про тих, хто народжує трьох і більше, щоб виїхати за кордон.
Про аб'юзивні стосунки та чому українські сім'ї опинились на межі великої трагедії. Сьогодні у нас у гостях справжні захисниці прав всіх, хто потребує юридичної підтримки. Професійні адвокатки Христина Очкур та Марія Левченко. Далі їхні історії та найгучніші кейси війни.
Вітаю вас, дякую, що ви до нас зайшли. Ми бачили багато різних кейсів, які ви робите, переглядали, показували людям, як ви працюєте в законі з певними ситуаціями, і хотіли сьогодні багато тем підняти. Але спершу хочеться почати з того, взагалі, як ви особисто познайомились і як почалася ваша, ви як почали свій шлях в юриспруденції?
Ну, ви знаєте, ми починали свій шлях досить давно вже, кожна, так, біля 15 років тому. І окремо, до речі. <laughs> Тобто ми були незнайомі досить довго, пів десь професійного шляху точно. Ми разом не вчилися. Ми познайомились випадково через знайому адвокатку. Ну, вона десь з тобою зустрічалася, так, на якихось курсах.
А я випадково познайомилася з цією подругою моєї, вже, як виявилося, майбутньої партнерки. Тоді читала тренінги для безоплатної правової допомоги. У нас є така система, так ось якраз ми познайомилися, а потім...
Ви там познайомилися, а це була кума мого колишнього чоловіка. І отак випадково ми познайомились. Це було десь 8 років тому.
Так.
І ви знаєте, у нас було дуже багато практик різних.